Добрий вечір, шановне панство. П'ятниця, вечір, морози. Передають, що мають бути сильні морози, напевно, протягом тижня. І задача нутрієводів зробити так, щоб всі нутрії були з хвостами. Тут в мене маленькі нутринята, їм до тижня місяця. Ой, вже більше, напевно, вже буде, може завтра буде і десять днів. От, і я їм що, що роблю? Кидаю їм кожного вечора сіна побільше і, і все. І вони в тому сіні, самка заривається туди, вони і нутрії будуть е, добре себе почувати. Плюс я ще зверху накриваю, маю простинь, пінопласт, і зверху, щоб того. Зранку, як я виходжу, приходжу, то навіть мінусова, досить велика мінусова температура, а тут по боках тече. Тече від того, що вони дихають, і, в принципі, тепло не втікає і все. Якщо за що треба пильнувати? Пильнувати потрібно, щоб в вольєрі, так як вчора в нас відлига була, то дивіться, тут навіть місцями мокренько є. Ну, мокренько по тій причині, що вони попісяли тут, бо там, де вони сидять, вони не пісяють. Вони чемні. Бачите, самка зараз наносить і, і зробить їм таку берлогу, і вони там будуть ночувати. От. А вчора трошки відлига була і відпустило то все. От. Тут так само. Тут я самця сьогодні забрав від них, пустив на м'ясо. І тут, бачите, кинув їм е- кукурузиння. Там частина вольєру суха. Вони як там, де відпочивають, вони собі наносять, е- наносять сіна, кукурудзи, і вони там сухенько є. Зараз ще жменьку кину їм е- сіна, ну, щоб чи вони перекусять сіном, чи ні. Виліз я на гору. З весни, коли коситься, то думається м'ягеньке, молоденьке. А зараз от набирав сіна, і, і то молоденьке, гарненьке, воно все рівно кидається їм. І в вольєрах, вольєри більше кидається, в клітках трохи менше. Зараз підійду до клітки, до кліток, покажу, що я там зробив. От. І вони то сіно, яке молоденьке, гарненьке, все рівно, і вони його невеличкий процент їдять, а остальне, більшість дев'яносто процентів використовують його як підстилку.
Е, морози. Е, нутрії не мають що пити, бо вода в поїлках в мене замерзла, бо то, і треба давати трошки більше буряка. Я минулого разу, як виймав буряк, я думав, на два тижні мені вистачить, а в принципі того буряка мені один день не вистачило, щоб було до двох тижнів. Але причина була в іншому, в тому, що я перетримав деяких е, нутрій. Були сильні морози, і в сильні морози не дуже хочеться проводити той забій нутрій. Вчора була відлига, <clears throat> сьогодні в день, <clears throat> вибачте, сьогодні в день теж трошки менша температура була, і я п'ять нутрій пустив на м'ясо. З п'яти нутрій я мав десь біля двадцяти трьох кілограмів м'яса. Щось дві нутрії були, самка і один самець. Видно, він не мав сім місяців, бо я так покидав, як, як мені виходило. Великий розрив між народженнями нутринят більше місяця був. І я так покидав, аби покидати нутринят. А забій треба було, е, ну, треба було бити нутрій, то всі підряд, щоб клітка була вільна, то все підряд я вип... звільняв. Тобто було дві нутрії по три з половиною кілограми, далі дві нутрії чотири кілограми було. От, то маємо е, скільки? п'ятнадцять кілограмів. І самця, отого племінного самця, він мав біля восьми кілограмів. Без хвоста біля восьми кілограмів було. Отак. І маєте, от маєте двадцять три кілограми майже має було м'ясо з п'яти нутрій. От. Зазвичай самки на забій йдуть, то мають вагу десь трохи більше, сім місяців битої ваги є трохи більше е, трьох кілограмів, десь біля, біля три триста, три п'ятсот, тому проміжутку самки мають. Ну, самці, як який попадеться, самці мають поза чотири кілограми е, м'ясом, а один, деякі мають і коло п'ять кілограмів м'ясом самці в сім місяців. Бо я стараюся е, проводити забій самців сім місяців. Зараз йдемо Подивимося, що робиться в мене в клітках. О, поки я говорив, дивіться, що самка сама собі наносила, бачите, яку воно натягнула на себе і на сіно. Зараз ще через якийсь проміжуток часу, то вони всі будуть в сіні. Тут в мене внизу є буряк, і буряк я понакривав сіном, і зараз ще ось то редно, простинь, і ще що я накидаю зверху, щоб тримало температуру, бо прихоплював мороз в мене бурячок. Так, тут в мене, ось дивіться, такий бардак. Проводив забій нутрій, завтра буду порядки наводити. Самку забрав і три самця забрав звідси, і одного великого самця. Тепер що я зробив в клітках е, нутріям? Як в клітках даю собі ради, щоб нутрії не позамерзали. Оскільки в мене тут така вольєрна, будемо так казати, велика клітка, то я кидаю їм сіно. Тут є самочки, одним є більше трьох місяців, іншим і трьом є більше двох місяців. І я ось тих самочок кидаю тут їм сіно, сіно, і вони собі тут на купці його зараз порозтягують і будуть собі ночувати тут. Тобто я маю на увазі, що лапки в них будуть сухенькі, і вони морози переживуть. Хвости будуть теж на сіні, бо були раз морози, напевно, біля двадцяти градусів, і в мене одного самця з хвоста потекла кров. А зазвичай, якщо хвости нутрії відмерзають, ну, перемерзають добре, то нутрія, то вони від того відпадають, гниють і, ну, то неприємне явище, звичайно. От. Дивіться, бачите, тут я теж їм покидав, і вони всі мають тут підстилку. Все, дякую за увагу. Мирного неба, всього найкращого вам.